Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 19 жовтня 2022 року. Ну що, ось і підійшла черга до нашого розіграшу. Друзі, була файна погодка, і я працював на повну, якби трішки розіграш перенісся. Ну, так виходить. Але я за вас не забув. Я за вас не забув. Дякую вам за підтримку, дякую за те, що ви робите для мене. Дякую, що підтримуєте. Щира, щира подяка всім вам, друзі. Ну що, розіграш. Що для цього потрібно було зробити? У мене тут все по-простому, так як ви бачите. Що для цього було потрібно зробити? Зайти на мій YouTube канал, підписатись на нього, поставити лайк, палець вгору і написати якийсь файний коментар. Коментарів і лайків було більше, ніж 200 штук. Я вам за це щиро вдячний. Все класно, все чудово. Але хочу сказати таку одну тему, що багато хто із вас не був підписаний на мій канал. Я все розумію, ви зробили два пункти, а третій щось ви не захотіли підписатись. Ну, так буває. І так як я людина справедлива, я виписав тільки тих людей, які зробили всі три пункти. Тобто підписались на мій YouTube канал, поставили лайк і написали файний коментар під цим відео на YouTube каналі. Я цих людей виписав, ось вони перед вами. Зараз я зачитаю, хто приймає участь. Зараніше хочу попросити вас вибачення у всіх тих людей, які тут записані, тому що, може, не так наголос поставлю або не так прочитаю, тому що є тут і не по-нашому написано, ну, якось так, щоб я не був винен. Друзі, приймають участь у нас 38 людей. Все в мене по-простому. Ну що, поїхали. Виноград та хобі, Дашулька Н.А., Роман Ковалко, В'ячеслав Паламарчук, С. Валерій, Сергій Янченко, Валерчик, Юра Піскович, Дунаєць НВК, Олександр Бордюк, Іван Ємченко, Культиватор 70, Боб Юрк, Петро Рудніцький, Віталік Пехенко, Олександр Кілівнік, чи як правильно, Юрій Пелюшенко, Саша, Саня, Мороз Валерій, Сергій, Андрій Яценко, Олві, Нащадок кулака, Віталій Назарук, Любов Назаренко, Павел Панасюк. До речі, оце ось поставив я галочку. Людина в мене запитала, чи я попадаю ще на розіграш, але коментар був написаний через 3 дня. Навіть цю людину я сюди вписав, тому що вона виконала три завдання. Я їй дав шанс, тобто, будь ласка, приймайте участь. Іван Косько, Ільгар Гасанов, Толя Савенко, Сергій Глушко, МК, Руслан Мурзаєв, УСТ Сервіс, Андрій Кочубей, Петро Пастух, Максим Лучка, Анастасія Таранова. Що входить в комплект саджанців? Буде Гарольд, Снігірь, Гала, Водограй, Кодрянка. Всі достойні сорти. Я думаю, що посадити і виростити ягоду, виграну вами, виграні вами сорти буде, я не знаю. Для мене це було б дуже файно, тому що я також люблю розіграші, приймаю участь, але поки що мені не везе. І хочу сказати, ну що, три людини тільки зможуть виграти, три людини із цих людей. Ну, вибачайте, такі правила. До речі, я узяв три різних аркуші паперу, нарізав, розділив цих всіх людей, позаписував на ці три аркуші, які були розрізані на стрічки. І ось вони усі тут. Зараз ми виберемо трьох переможців. У мене все по-простому, обичний коробок, немає ніяких там тих, так що якось так, друзі. Так. Ну, мені все одно. Менший, більший, мені разниці немає. Тут вони як є, так і є. Тут, коротше, махлюжа немає. Не махлюю, тобто немає такої теми. Так, переможець у нас перший. Олександр Бордюк. Олександр, я вас щиро вітаю. Ви перший переможець. Ваші 5 саджанців будуть відправлені. Зараз в кінці я розкажу, що до чого, що як там буде. Так, слідуючий. Поїхали далі. Хто це у нас тут? Так, поїхали. Анастасія Таранова. Анастасія Таранова, я вас щиро вітаю. Ви у нас другий переможець.
Ви в нас другий переможець. Зараз виберемо третього переможця. І все. І, як то кажуть, все буде файно, я думаю. Так, третій переможець. Хто у нас тут буде третім? Так, неудобно одною рукою. А що робити? А що робити? Так воно і є. Так, Андрій Яценко. Ну що, друзі, я вас вітаю з перемогою. Олександр Бордюк, Анастасія Таранова, Андрій Яценко. Оці троє людей, будь ласка, скиньте мені свій адрес і куди потрібно буде відправити саджанці на мій Фейсбук. Тобто не на мій Фейсбук, а на мою сторінку на Фейсбуці. У мене сторінка підписана так само. Тоха Горбась. Заходьте, напишіть у приват повідомлення, куди потрібно буде відправити вам саджанці. І оці 5 саджанців будуть вам відправлені. Вибачте, у мене мега супер-пупер новинок немає, але це також сорта, які достойні, які потрібно тримати хоча б для себе у першу чергу. А далі вже воно покаже, що як. Може розведете, може який череночок там кудись ви його дінете там, чи під реалізацію пустите, то вже, в общем, ваші справи. Саджанці я виберу файні, ніякі там не шарпотреб, а виберу файні саджанці, відправлю і все буде добре. Ну що, друзі, все в мене по-простому. Розказав, показав. Дякую за увагу. Вибачте, що раніше не зміг провести цей розіграш, але хочу сказати, що отак буде правильніше. Але хочу сказати, що працював, працював, працював на повну. Зараз у нас вже розпочинається дощик. І все-таки, так як непогода, вирішив, потрібно все-таки це все зробити і показати, хто ж переміг. Ну що, Олександр Бордюк, Анастасія Таранова, Андрій Яценко, я вас щиро вітаю. Приймайте участь в розіграшах, розіграші ще будуть, все в ваших руках. Дякую за увагу. Сьогодні у нас 19 жовтня 2022 року. Бажаю, друзі, вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне – це перемоги, мирного неба. І все в нас буде Україна. Дякую за увагу. Лайк оцим людям, які тут, на оцих стрічках. Вони є переможцями. Ну що, друзі, ще побачимось.